Бог задумав для людства щось краще, ніж все, що ми можемо з вами уявити. Ми віримо, що Бог благий, Бог створив прекрасний досконалий світ, і до того, як ми з вами почали своїм бунтом гріха псувати цей світ, було реально добре. Бог, він, створивши світ, подивився на все, що він створив, і сказав: вельми добре. І це говорить нам про те, що наш Бог, він справді благий, і задуми його благі. І після того, як ми з вами почали грішити, як людина вибрала гріх, бунт проти Бога, він не залишив нас, він не знищив нас, він не вирішив, що все, це вже немає сенсу щось робити. Бог, він почав моментально після нашого гріхопадіння вести історію до найкращого фіналу із всіх можливих. Тому що він любить нас, він любить своє творіння, і він провадить нас в найкращий фінал історії, який лише можливий. Це розуміння дуже потрібне нам сьогодні, тому що рік тому, більше року тому, в нашу країну увірвалася війна, і вона повпливала на життя кожного з нас. І цю війну можна по-різному назвати, але ось, можливо, опис, один із описів, який Біблія дає от різним складним ситуаціям, це долина смертної тіні. Ось це приблизно стан, в якому наша країна сьогодні перебуває. І нам дуже важливо розуміти, що Бог в цій долині з нами, що Бог в цих труднощах з нами, і Він хоче привести нас до найкращого. І давайте з вами разом прочитаємо перші чотири вірші з Псалму 23, там, де описується, як проходити з Богом труднощі і куди нас веде Господь, і як нас веде Господь. Тому давайте відкриємо Псалом 23, в старих Бібліях 22, і прочитаємо перші чотири вірші. Там написані наступні слова. Давид, цар Давид, він співає наступне. «Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах він дозволяє мені відпочивати, біля тихих вод піклується про мене. Мою душу він підкріпляє і провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішатимуть мене». Отже, ми бачимо, як цар Давид, він стверджує у цьому псалмі, що Господь є його пастирем. І оскільки Господь є його пастирем, то він не буде в недостатку. І фактично ось це ствердження, що Бог є пастир, воно показує, що Бог, він веде Давида як вівцю, він веде Давида, він пасе Давида, він піклується про нього. І Що говорить цар, куди Бог веде його? В другому вірші він говорить: на зелених лугах. Він дозволяє мені відпочивати біля тихих вод, піклується про мене. Зелені луги і тихі води – це речі, які для овець, в контексті яких це говориться, це означає їжу та питво, тобто найнеобхідніші речі. І пастори, які пасуть овець, вони мають забезпечити вівцям саме ось ці найнеобхідніші речі – їжу та питво, для того, щоб вівці могли жити. І цар Давид, який сам був пастухом, він використовує цей образ і приміняє його до себе. Він говорить, що Господь, він є добрий пастир, він є пастир, який веде його до ось цих найнеобхідніших речей, до найкращих речей. Він хоче дати йому все необхідне – їжу, питво. Він знає всі його потреби, він знає його фізичні, матеріальні і духовні потреби. І це саме ми можемо сказати про нас із вами. Господь, Він знає наші з вами потреби, Він знає, що потрібно нам. І якщо про матеріальне ми часто думаємо, правда, ми молимось про те, щоб Бог послав нам потрібні фінанси для життя, щоб Бог дав нам речі, які ми хочемо, щоб Бог вирішив якісь проблеми в нашому житті. Ми молимось про це, і Бог знає про це. І Давид стверджує, що Бог є пастирем, який знає і веде до найкращого. Але також Бог знає наші духовні потреби. Тому що ми про них дуже часто схильні забувати. Ми часто живемо так, ніби духовного світу немає, але Господь, Він знає, що духовність і те, що в нас всередині робиться, це найважливіше. І наряду з тим, що Бог забезпечує нас нашими матеріальними потребами, Бог як пастир, як мудрий пастир, Він забезпечує нас духовним. Він веде нас до покаяння, Він веде нас до усвідомлення того, хто такий Бог, хто такі ми. Він веде нас до усвідомлення потреби в ньому. І нам необхідно бути чутливими до цього, до Його голосу, до того, куди веде наш пастир нас. Тихі води, ось це слово, яке вживає тут Давид, воно нагадує нам одне єврейське слово, яке ви чули, я думаю. В нас так рідко вітаються, але шалом, слово, воно заміняє привітання в деяких країнах, і воно означає мир та спокій. І ось ці тихі води, до яких пастир веде Давида, вони можуть символізувати ось цей шалом, ось цей мир, ось цей спокій, якого прагне абсолютно кожна людина. І один викладач із семінарії, де я навчаюся, він назвав ось цей шалом таким дуже гарним українським словом – раювання.
Він говорить, що Бог, Він веде нас усіх до раювання, якого ми прагнемо. І ми часто шукаємо цього раювання не там, де потрібно. Ми часто шукаємо його в якихось здобутках, в успіху, в визнанні людей. Але Бог, Він знає, що справжнє раювання, справжній шалом, Він в єдності з Ним. І Він провадить нас до цієї єдності. Він бажає, щоб ми зрозуміли це, що нам не потрібні якісь досягнення, багатства, слава, нам потрібен Він. І цей пастир, наш Бог, Він веде нас до себе. І Він веде нас до цього раювання. І тому нам важливо зрозуміти, а як Він нас веде до цього шалому, до цього раювання, до цих тихих вод і зелених лугів. І читаючи наступні вірші, ми можемо зробити висновок, що Бог веде нас стежками правди, Бог веде нас, маючи абсолютну владу, і Бог веде нас, уподібнившись нам, розуміючи нас, досконало розуміючи нас. Давайте прочитаємо вірш 3. Там написано, що мою душу він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Тобто наш Бог, Він веде нас до найкращого, в першу чергу, стежками правди. Він не веде нас через якісь, не знаю, спіритичні емоції, які людина може переживати. Він не веде нас через якісь знаки, які ми схильні з вами шукати, навіть в Біблії часто схильні шукати. Він веде нас стежками правди, яку він відкрив в своєму слові. Писання, воно достатнє для того, щоб нам чітко розуміти, як нам жити, як нам вчиняти, керуватися у різних ситуаціях життя. Бог визначив ці стежки правди, відкрив нам цю правду в Слові Своєму, відкрив нам цю правду в Христі. І наше з вами завдання не нехтувати цим. Наше з вами завдання для того, щоб слідувати за пастирем до раювання, до найкращого. Наше завдання знати Слово, перебувати в ньому, любити Його і виконувати Його. Тому що якщо ми збочуємо з вами з цих стежок правди, якщо ми починаємо власні дороги шукати, власні стежки прокладати, які ми думаємо краще для нас, то дуже часто ми стикаємося з тим, що ми грішимо, що ми порушуємо Божі заповіді. І ці стежки заводять нас точно не до зелених лугів, вони заводять нас до проблем, до того, що ми руйнуємо власне життя, життя людей навколо нас. Тому що гріх, він завжди приносить наслідки. Це принцип, який Бог встановив. І для того, щоб не жати ці наслідки, для того, щоб не віддалятися від Божого задуму, нам потрібно знати Його стежки правди, які Він відкрив нам в Слові Своєму. Тому пастир, в першу чергу, він веде нас ось цими стежками правди.
Далі, давайте прочитаємо четвертий вірш, в якому написано, що Давид говорить: «Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішатимуть мене». В буквальному сенсі долина смертної тіні, ну це, не знаю, я в своїй фантазії малював, що це якась така пустеля, де темно. Але коли тут Давид він використовує цей образ, буквально він означає певну ущелину, через яку можна скоротити десь шлях, але в цій ущелині дуже є великий ризик зустріти розбійників, зустріти диких звірів, тобто зустріти небезпеку. Там ніхто тобі не поможе, там ти зажатий. І цей образ, він означає для Давида, для нас із вами, можливо, етап життя, коли ти мало що контролюєш, коли ти в небезпеці, коли тобі страшно, коли ти не можеш сам якось захиститися і здолати обставини, які є в твоєму житті. Долина смертної тіні – це труднощі, це випробування життя. І Давид, він говорить, що коли б він навіть переживав ці випробування, коли б він пішов цією долиною смертної тіні, то він не боятиметься лиха. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Що Давид говорить? Що йому допоможе проходити цю долину смертної тіні? Твій жезл і твій посох. Ці речі, вони символізують Божу абсолютну владу. Ці речі, вони символізують, що над ось цим царем Давидом, який сильний, в якого є армія, який багато що може зробити і має владу, над ним є хтось сильніший. Так як, можливо, в Давида є посох і жезл, які символізували його земну владу, Давид говорить, є хтось більший за мене, є Бог, який має абсолютну владу, і він стоїть наді мною. Давид у своїй силі, у своїй владі, я думаю, що він сильніший і має більше впливу, мав більше впливу, ніж кожен з цього залу. Але попри це, він визнає, що він не може справитися сам із своїми труднощами. Ми часто думаємо, що наші випробування, труднощі, відповідальності, що ми можемо їх потягнути, що в нас достатньо сили. Але часто Бог нагадує нам, що в нас недостатньо сили для цього, що ми слабкі і обмежені люди, так як цар Давид, маючи по-земному дуже багато влади, так і ми всі обмежені і потребуємо когось більшого. Когось більшого, хто може дати нам благодаті проходити наші обставини, бути вірними йому в цих обставинах. Нам потрібен той, хто знає і керує всім, що відбувається навколо. І цей хтось, цей Бог, який має владу, він хоче, щоб ми з вами Щоб ми з вами довіряли Йому. Він хоче, щоб, проходячи ось ці долини смертної темряви, тіні смерті, щоб ми не думали, що ми можемо пройти їх самі. Він хоче, щоб ми залежали від Нього. Бог любить, коли ми визнаємо свою залежність, коли ми віримо Йому, коли ми визнаємо Його владу, і Він втручається, і Він визволяє, Він допомагає нам. І нам потрібен такий Господь. Нам потрібен той, на кого ми можемо покласти свою надію і трошки видихнути. Тому що якщо ми будемо намагатися справлятися з всім, що відбувається самі, то дуже, дуже скоро ми вигоримо, ми побачимо, що ми не здатні. Але коли ми маємо Господа, на якого ми можемо покласти надію, то ми можемо жити в повноті. Ми можемо не боятися лиха і проходити труднощі і благословіння однаково добре. І інша річ, про яку нам говорить ось ця Божа влада, вона говорить нам про те, що над нами є законодавець. Над нами є той, кому ми повинні коритися, тому що Божа влада, вона розповсюджується не лише на наші обставини, але і на нас із вами. Коли ми проходимо долину смертної тіні, Бог, Він хоче, щоб ми проходили її вірно, в послуху Йому. Гріх, він дуже любить спокушати нас тоді, коли нам складно. І коли в нас немає потіхи в якихось зовнішніх речах, коли в нас труднощі, коли ми виснажуємося на роботі, коли в нас є стрес через, можливо, якісь конфлікти, коли ми втомилися від війни, гріх, він хоче прийти і запропонувати свої послуги. Він хоче запропонувати розслабитись, хоче запропонувати відключитися від цих всіх проблем і отримати насолоду легку, доступну, просту. Кожен знає свої спокуси, ми не будемо конкретизувати їх. Але наслідком того, що в складних обставинах ми ведемося на гріх, наслідком цього є те, що нам стає лише гірше, нам стає лише складніше, і ми виявляємося ще глибше в ямі, ще глибше в небезпеці, ще глибше в розпачі. Ось як працює гріх. Тому ось ця влада Божа, ось цей посох і жезл Божий, розуміння того, що Бог має цю абсолютну владу, це має привести нас до впокорення. З одного боку до віри і до надії на нього, з іншого боку до впокорення і до вірності. Як би нам не було складно не шукати втіхи в гріху, але шукати втіхи в Бозі, шукати втіхи в правильних речах і слухатись Його, ходити стежками правди Божої. Ось що чекає від нас наш Господь, і ось про що говорить нам Божа абсолютна влада.
І є ще одна річ, про яку нам нагадує ось цей уривок про долину смертної тіні. Ми з вами проходимо різні випробування, різні по складності випробування. Зараз багато хто з нас проходить труднощі, особливо через те, що зараз в нашій країні війна. Проте Ісус Христос, Він пройшов долину смертної тіні набагато глибшу, ніж та, в якій ми зараз. В цій долині смертної тіні, яку проходив Христос, не було потіхи, не було підтримки, не було людей близьких поряд. На Голгофі навіть Отець, Він не потішав Христа, тому що ми бачимо, що Христос, Він говорить на хресті: навіщо ти мене покинув? Ісус Христос, Він уподібнився нам. Він став таким, як ми. Він прожив складне життя. І в фіналі Він помер на хресті. Він пережив справжнє пекло для того, щоб ми не переживали його. Ісус Христос, Він пережив ось це найгірше, щоб здобути нам ось це руйнування, про яке ми говорили з самого початку. Христос пережив це заради нас, і тому, знаючи це, віруючи в Христа, друзі, це має потішити нас, спонукати нас бути вірними Йому в складних обставинах. Це має переконати нас у Божій любові, яка безумовна, яка проливається на нас, яка в кожен момент нашого життя, Він любить нас, і Він хоче привести нас до найкращого. Нам потрібно вірити в це, віруючи в Христа. І також, оскільки Христос, Він уподібнився нам і пройшов такі складні обставини заради нас, ми можемо точно з вами знати, що коли ми проходимо труднощі, Він розуміє нас. Він розуміє нас, як ніхто інший, бо Він став таким, як ми. Він пастир, який не просто вищий за нас і не розуміє нічого, який лише править нами. Він пастир, який став точно такий, як ми, і розуміє наші виклики, розуміє наші випробування, розуміє труднощі наші, і Він той, хто дає благодать, щоб ми могли в чистоті проходити ці труднощі, щоб ми могли прийти до ось цих зелених лугів і тихих вод. Він знає все, що в нас відбувається. І тому наше завдання – вірити цьому пастирю, йти його стежками правди, перебуваючи в Слові, дотримуючись Слова. Ми повинні коритися йому, втішатися його владою і пам'ятати, що він наш пастир, який веде нас до зелених лугів, до тихих вод, до шалому, до руювання, до полегшення і до перемоги. Тому давайте помолимося нашому Христу.
Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, дякуємо Тобі за те, що Ти наш пастир, і в недостатку ми не будемо. Дякуємо Тобі за те, що Ти в наших обставинах, Ти бачиш нас, і Ти той, хто даєш нам так багато, щоб ми проходили їх, щоб ми проходили їх у вірності Тобі, щоб ми дотримувалися Твоїх стежок правди, щоб ми вірили в Тебе, мали спасіння і мали благодать тоді, коли вона нам потрібна, Господь. Славимо Тебе і дякуємо Тобі. Амінь.